Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Edinger I12, таку ось канаву, траншею. Навіщо він її робить? Підкладаю 40-ву трубку, навіщо? Для того, щоб приподняти двигун, якщо щось з проводом станеться, то можна завжди перетягнути без всяких проблем. Прихватуємо до швеллера. Між шестеренкою та рейкою повинен бути від міліметра до 2 міліметрів. Сработало сповільнення і відкривається чисто на 1 метр. Всім привіт! Ви на каналі «Ворота своїми руками». З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати таку чудову автоматику, як Edinger I12. Дуже-дуже хороша автоматика, має зовнішнє незалежне освітлення, металевий редуктор, магніти кінцеві вимикачі. Що таке незалежне освітлення? Незалежне освітлення – це якщо ви хочете освітити свій дворик або навіс під машиною, то ви можете підключити сюди своє освітлення свого дворика або навісу. І коли ви будете відкривати ворота, світло зразу буде включатися само і світити. Ворота відкрилися, світло світить. Ви заїхали в двір, світло світить. Нажали на пульт, ворота пішли закриватися, світло світить. Ворота закрилися, світло світить. Той час, який ви виставите на потенціометрі в даній автоматиці. Цю паузу, таймер цей, можна виставляти від хвилини до 10 хвилин. А також, якщо ви виходите з дому і вам треба включити світло, но не треба відкривати ворота, то ви можете просто включити його з пульта. А якщо ви вже з пульта включили, то з пульта повинні будете виключити, бо він вже автоматично не виключиться. Ну і перед початком своєї праці я хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Повністю відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз я приступаю до праці. Зверніть увагу, зараз мій помічник робить таку ось канаву, траншею. Навіщо він її робить? Так як тут вже лежить плитка, а проводів немає. Тобто нам прийдеться протягнути провід трошки. І ми зробили так, трошки обійшли. Я запропонував замовнику, кажу, давайте ось отак обійдемо, щоб ви не розбирали плитку. Бо плитку, якщо чесно, я не раджу вже розбирати. Якщо її вже поклали, то вона вже сіла на своє місце і хай сидить. Бо якщо її розібрати, покласти там трубу з проводом, потім назад її вкладати, все одно вона просяде і буде видно. Тому я не раджу вже, якщо це можливо обійти, то краще обійти. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Ми маємо ось такі отвори овальні, бачите? Я вставляю болта під рівну частину зразу. І закручую з таким ось чином. Отак правильно. Багато хто збирає ось так. Так неправильно. Чому? Коли будемо регулювати, то зверніть увагу, що бабишка находить на зуб. Це неправильно. А коли ставимо правильно, зверніть увагу, вона навіть не доходить до зуба. Залишається зазор. Підкладаю 40-ву трубку, навіщо? Для того, щоб приподняти двигун і зубчату рейку приварювати не за балку, а за каркас воріт. Друзі, прокладаємо на датчика в пройомі обов'язково в трубі, в поліетиленовій трубі водопроводній. Бо якщо в гофрі, це не то, воно гофра переминається і все, і хана. А це настояща защита. І якщо щось з проводом станеться, таке буває. У мене вже є на каналі відео даже, там де таке случилось, то можна завжди перетягнути без всяких проблем.
Виставляємо привід, беремо центр шестереночки, приблизно, не обов'язково там штангелем міряти. Все відносно таке. То робимо, прихватуємо до швеллера. Ну і після цього вже можемо перевести в ручне положення за допомогою ключика, який поставляється в комплекті, відкинути лапку і прихватувати зубчату рейку. Ось таким чином перевели ми в ручне положення. Як виставити першу зубчату рейку? Від корпусу відступаємо 8-10 см, ось так. І закриваємо до першої бобишки. Все. Після цього будемо прихвачувати середню бабишку. Як виставляти зубчаті рейки, другу та послідовні рейки? Обов'язково використовуємо ще одну реєчку і кладемо її під рейку. Ось таким чином. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Забуваємо о зазорі між шестеренкою та рейкою. Зазор між шестеренкою та рейкою повинен бути від міліметра до 2 міліметрів. Півтора – це ідеал. І так, всі послідовні рейки обов'язково треба підкладати. Обов'язково. Ну що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на 5 ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, 0, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, То треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. Тобто той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це 1 хвилина і максимальна 10 хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має 4 піна. Чому 4 піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну, ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото GND. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп GND, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп GND. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати GSM модуль, щоб з GSM модуля відкрило, або Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо GND Full. GND PAD – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде у нас АЦ 12 вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на GSM модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще GSM модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси.
Бо GSM-модуль бере много, і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає навіть на фотоелементи. Тому краще, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там додаткові обладнання, тобто це GSM-модуль, Ajax і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю 99% випадків. Ну, буває таке, що не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це регулюємо час таймеру, який буде світитися вуличне освітлення. Далі у нас є сила мотора, тобто я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто 10 секунд, 20 секунд, 30 секунд і так далі. Тут, по-моєму, до 4 хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовую, а плавний стоп в 90 випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей DIP-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий DIP-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Далі, я думаю, вам буде за допомога моя в цьому відео.
Я паралельно з'єдную фотоелементи, живлення, тільки живлення, ось воно, живлення з фотоелементом, з одного і з другого, ось воно тут і з одного, і з другого, і тут так само, з одного і з другого, ось дроти розходяться, ось це йде на дальній фотоелемент, це йде на ближній. Тобто оце йде управління, тобто управління будемо підключати окремо, а це у нас паралельно входить. Це живлення. Підключаюсь ось на цей клемник, ось тут. 12 АЦ написано. А тепер під'єднуємо управління фотоелементів, це фото та GND. Ось цей автоматиці, я казав на початку відео, є освітлення. Тому ми ось, замовник купив лампу сам, діодний такий маленький прожектор, і вирішили тут поставити. Тобто звідти буде світити сюди на парковочний майданчик. Я думаю, що буде все дуже красиво і добре. Головне, коли будете під'єднувати, то обов'язково соблюдайте, по кольорам під'єднуйте, бо синій до синього, коричневий до коричневого. Бо якщо перепутаєте, може взорватися. Це обов'язково треба робити. Називаємо світалізація. Бо якщо сигналізація, так то сигнал, а це ж не сигналить, а світ дає. Значить, світалізація. Зажму трохи гаєчки на кінцевих вимикачах. Це магнітні кінцеві вимикачі. Як узнати, де передній, де задній? Ставимо магніт під воду, ми дивимося на ці лампочки, яка з них потухне. Якщо потухла close, значить задній. Якщо open, значить передній. Потухла close, значить це задній, а це підводимо. Таке, що на заводі теж трошки помиляється, і ось цей червоний провід повинен стояти по центру. Він повинен обов'язково стояти по центру. Неважно, як ці стоять, білий, чорний, але червоний повинен обов'язково стояти по центру.
Тому на заводі трохи зробили брак. Ну, ви звертайте увагу, будь ласка, якщо потухло зразу дві лампочки, це обозначає, що на заводі попутали провід, то виключається зразу два контакти. Страшного немає, во всіх автоматиках, во всіх бувають такі помилки. Все, дивіться, бачите, тепер яка тухне? Тепер тухне open, бачите? Тут потухла open, а тут потухла close. Все чудово, тепер можемо розставляти кінцеві вимикачі. Ось тут треба, щоб залишався зазор від 5 мм до 2 см. 2 см, звісно, багато, але якщо буде півтора десь так, 8 мм взагалі ідеал. Регулюємо зазор кінцевими вимикачами, тобто магнітом. Треба нажати на кнопку тест і тримати, поки ворота не поїдуть. Навіщо це потрібно? Для того, щоб автоматика розуміла, якого розміру сам проєм. Навчання пройшло успішно, включаємо сповільнення, включається другий діп переключателем. Тоді в кінці воно буде сповільнення включатися. Якщо ми записуємо частичне відкривання, тобто калітку, то треба на кнопочку нажати два рази. Раз, два. І записуємо пульт. А потім на пульт нажали і тримаємо. І от воно парт. Єсть. Записали. І так само подальші пульта. Два. От. Нажали, і воно відкриється чисто на 1 метр. Ну, як і от бачите, сработало сповільнення і відкривається, ну, чисто на 1 метр. Так, щоб можна було проходити там з тачкою, з коляскою, з мотоциклом. Зверніть увагу, ось наше освітлення нашого дворика. Ми можемо з пульта як виключити, так само і включити можемо. Все працює, все чудово. Ну, якщо ми вже включили примусово з пульта, то з пульта повинні виключити. Якою ви кнопку відкривали, такою кнопкою треба і закривати. Якщо ви відкривали кнопку, яка відповідає за частичне відкриття, то цією ж кнопкою треба і закрити. Ну що ж, друзі, ми завершили встановлювати дану нашу автоматику. Нагадую вам, ми встановлювали автоматику Edinger I12. Дуже хороша автоматика, вона має металевий редуктор, магнітні кінцеві вимикачі, а також зовнішнє незалежне освітлення. До неї можна підключити і буде ось так от освіщати ваш дворик. Ну і нагадую вам ще про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики в компанії «Novi Vorota». Ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення ось таких от відкатних ворот, як я зараз закриваю.
Ви можете отримати зовсім безкоштовно під ваш індивідуальний проєм в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні все. Зустрінемось на новому монтажі. Всім пока-пока, до нових зустрічей.